Так, ну, по-перше, читаю я, коли мені скучно. Тобто намагаюсь якось свій час використати корисно. І якщо я читаю, то зазвичай це якась не стільки художня література, скільки вже якась там робоча чи наукова, тому що працюю в IT, і часто потрібно саморозвиватися, і часто не тільки інтернет в цьому допомагає, але й книжки. От, це по-перше. А по-друге, звісно, завжди цікаво якось відпочити від справ, від якихось таких буденних моментів життя. І, відповідно, книжки в цьому дуже допомагають. Тоді при читанні книжок я отримую задоволення, я отримую певний досвід ескапізму, що теж дуже цікаво, відповідно. Я отримую часто нові знання, звісно. Це, напевно, дуже важливо для професійного розвитку, відповідно. От. І, звісно, я просто відпочиваю в цьому занятті, тому дуже люблю читати.